Друзі, вітаю вас! Ми продовжуємо дивитися у Писання, бачити там щось цікаве для нас і шукати не тільки те, що трапилось колись, а відшукуємо для себе якісь точки опору, бачити, який є Бог, що Він робить, що для нього важливе, на що Він звертає увагу, що Він нагороджує. Взагалі, я хотів би почати цю програму. Останній раз ми казали про жінку санамітянку, яка, Писання каже, що вона була багата жінка, в них не було дітей, але вона помітила, вона була дуже гостеприємна, така гостинна, і вона зрозуміла, що людина Божа, Єлісей, дуже часто проходить там, і вона така ініціативна, вона не просто чекає, що муж щось там придумає, вирішить, вона ініціює якісь добрі справи в своєму житті, що дуже і дуже класно є. І класно, що є такі жінки. І вона каже своєму сину: давай побудуємо світлицю, тут він буде заходити, тут він буде жити, і він людина свята, я помітила, і буде все добре. Чому вона так робила? Я думаю, що може навіть якщо вона це і не вчила ніде, але десь підспудно вона вірила, що коли свята людина в домі, все буде добре. Друзі мої, як важливо нам спілкуватися з людьми добрими, святими, які знають Бога, які приносять благословіння, атмосферу Божу, оце, знаєте, подих Божий в наше життя. І ця жінка, вона була цікава тим, що вона помітила, що Бог з цією людиною, з Єлісеєм, і вона якби витратилась. Вона мала такі розходи, вона мала таку суєту, як би можна мовити, і будували, і каже, і стіл, і сідалище, і де спати, <clears throat> і світильник. Все це вона зробила, приготувала, і ми читаємо, що трапилось далі. Дивіться. <clears throat> В один день він, Єлісей, да, прийшов туди і зайшов у світлицю, і ліг там. Побудована класна нова світлиця, він так ліг, роздивляється і щось собі думає. Дивіться, це дуже важливо. І сказав Гієзію, слузі своєму: а ну-ка, поклич цю сонамітянку. І покликав її. І вона стала перед ним і сказав йому: скажи їй, каже до слуги, скажи їй, ось ти так піклуєшся про нас, що зробити тобі? Чи не потрібно поговорити про тебе з царем або з воєначальником?
Цієї програми це достатньо, в наступній ми далі підемо, що вона відповіла. Але для мене дуже важливо, що я бачу тут, ну, для себе, друзі. Перш за все, я шукаю для себе. Бо якщо сам відкриєш щось, то зможеш і іншим про це розповісти. Що мені подобається? Оце слово «в один день він прийшов». Ліг і думки. Оце, знаєте, дуже важливо. Я хотів би вас запитати, як от ви взагалі вважаєте, чи є у Бога якась би, так би мовити, накопичувальна система? От, віра до віри, добре діло до доброго діла, такі, знаєте, посвячення, завжди якби на стороні світла. І ось чи є такий момент, що якось це якби як накопичується, і потім таке, знаєте, приходить на серце Господу. Дуже цікаво, що у Писанні дуже часто є таке місце «І згадав Господь». Знаєте, звичайно, ми розуміємо, що Бог нічого ніколи не забуває, йому не треба там лікувати свою пам'ять, він не спохватується, каже, ой, я забув, ой, я зовсім забув благословити цього хлопця. Ні, там нема. Це таке образне, якби вислов такий образний, да, що він якби згадав. Нібито він забув, а потім згадав. Я думаю, що є, от Біблія каже про якусь чашу, от чаша молитв або чаша гріха. Це працює як в доброму, так і в недоброму сенсі. Да? Є якась міра, коли людина щось робить, говорить, і потім оцей вислів такий «і згадав Господь». Тобто є якийсь такий момент, такий пункт, коли якби накопичилось, коли зрозуміло стало, коли Господь згадав, коли вийшло з його серця, з його уст, і він якби хоче відповісти, хоче зреагувати на те, що накопичила людина. Наприклад, читаю. «І згадав Господь Ноя, і навів вітер, і вода зупинилась». От знаєте, <clears throat> був гнів Божий, і був суд Божий, але був праведник Ной. І коли Бог висвободив свій суд, і дуже довго йшла вода знизу, зверху, і був потоп, був суд Божий.
І от приходить момент, коли Господь якби вдовільнив свій гнів, і написано, і згадав Господь, що є така людина, яка слухняна була, яка побудувала цей ковчег. І оця якби міра зупиняє воду, Бог дає вітер, зупиняє воду, і починається відновлення. Дуже часто у Ізраїля було таке, Бог судиться, а потім згадує. Або було таке, що людина робить добрі діла, ходить перед Богом, і згадав Господь. Пам'ятаєте, коли Єзекія захворів, і Господь послав свого пророка сказати, що ти помреш, він відвернувся до стінки і плакав. І каже: згадай, Господи, згадай, вспомни. І Господь згадав, він почув і дав ще 15 років життя. Оце слово «згадав» сьогодні ключове. Я вірю, що буде день, коли Господь згадав. І це для нас хай буде сьогодні підтримка. Як було так з цією жінкою, сонамітянкою. Вона мала віру, і віра була не тільки віртуальна, а практична. Вона ініціювала і побудувала для людини Божої, побудувала світлицю. І ліжко було, і крісло було, сідалище, і стіл був, щоб він міг там працювати, світильник був. Може, там гарний краєвид був, і він там в вікно дивився. І ось він лежав, і він згадав цю жінку. І він зрозумів, якби от наповнювалася в нього така, знаєте, вдячність. І він каже слузі: поклич її. І, знаєте, це дуже важливо. Я хочу кілька важних моментів сказати. Як важливо нам бути вдячними. Помічайте людей, які роблять добро. Час від часу, отак десь, якщо маєте спокій, як пророк мав, ліг і розмірковував, і згадав. Прийшло йому так, що ти диви, яка жінка, ти диви, яка людина. Хай сьогодні, коли ви прям це слухаєте, прийде таке, знаєте, згадайте. Згадайте людину, яка щось добре постійно робить.
яка допомагає не тільки вам, яка може допомагати сьогодні волонтерить, капелан, воює, захищає Україну, яка, наприклад, приносить вам благословіння. Згадайте про цю людину, помоліться за цю людину, благословіть. Господь не є з таким, знаєте, що коротенька в нього пам'ять, що він забував нас. Він нас не забував. Він дуже часто каже: не оставлю тебе, не покину, ну, не забуду тебе. Він якби зрівнює і каже, навіть якщо мати або батька забуде, я тебе не забуду. І інше місце в Новому Заповіті є: не неправеден Господь, от, чтобы, ну, забыть, чтобы не вспомнить дело веры и труд терпения, и труд любви, да, які ми робили. Тому я заохочую вас, любі друзі, сьогодні підтримую вас цим словом, робіть добро. Бо буде день, коли Господь згадає. Він обов'язково згадає. От. І Він покличе нас до себе, і Він скаже нам, що зробити тобі. Він виконує бажання тих, хто ходить перед ним. От є місце таке, он исполняет желание боящихся его, он исполняет. Бажання тих, хто боїться Бога, в доброму сенсі боїться, знаєте, хто якби сопоставляв всі свої вчинки перед Богом, розмірковує, як це для Бога, щоб Бог радів з того, що ми робимо. І таку людину Господь згадає. І як же приємно, коли прозвучить для нас, що зробити для тебе. Кажи, що зробити для тебе. В моєму житті були такі випадки, і я можу сьогодні вам про це розповідати. Колись я вже це казав в тому чи іншому вигляді, але це дуже, дуже корисно ще раз почути, може хто не чув. В моєму житті <clears throat> було дуже велике бажання переїхати з Краматорська в Слов'янськ, бо я поселився після навчання в Німеччині. В 99-му році я повернувся з Німеччини, і я поселився в Краматорську, і тоді був такий упадок економічний, заводи не працювали. Але коли стало все відновлюватися, то виявилося, що я жив прямо напроти металургійного комбіната «Електромаш Спецсталь».
І там була дуже погана ситуація з екологією, і я хотів дуже звідтіля виїхати. І я просив Бога, я молився, я хотів. І ось був такий момент в моєму житті. Одна людина, людина Божа, приїхала до мене в гості з другим братом. І вже це була пізня осінь, вже було так підморажувало, знаєте, слякоть, але підморажувало таке. Тобто небезпечна дорога була. А в них була дуже лиса резина, навіть так, що корд торчав. Оці, я бачив оці проволочки. Я відчув таке в серці бажання, якби поштовх. Знаєте, Бог якби веде нас не так, що за вуха бере, а якби імпульс такий: купи резину. І це вже коштувало. Тоді особливо це для мене було не дуже просто. Але я наважився, я поїхав з ним, наполегливо, бо він не хотів, він якби так стіснявся, каже: та ні, Сергій, не треба. Я кажу: замовчи вже ти, я поспілкувався вже з тим, з ким треба, і я покупаю. І дуже класно було, коли ми купили це, він одягнув цю резину і поїхав, а я їхав назад. І от знаєте, це так от написано за Духа Святого, ти не знаєш, коли він приходить і коли він уходить. Це раптово часто буває. Раптово, якби Дух Святий, якби я таке слово вжив би, як впав в машину. От я їду управляю машиною, я один в машині. І раптово в машині надзвичайно така міцна, така, знаєте, атмосфера Божа, Божа така присутність. Звичайно, зразу сльози, молитва, він поруч, він такий, знаєте, якби обіймав мене. Я от відчуваю, що він такий якби, ну, нахилений до мене, розположений до мене. І він каже: я тебе благословлю. Тобто це було дуже приємно Господу. Знаєте, було життя, були якісь відносини, щось робилось, а потім, як би то мовити, як остання крапка, сподобалось Господу. І з його святих, святих вуст вийшло слово благословіння. Він сказав: я тебе благословлю. Я знав, що це буде щось надзвичайне, друзі мої. І так трапилось, що вже весною Бог подарував мені просто надзвичайно чудовий дім. За 7 тисяч доларів я купив в Слов'янську з чудовим краєвидом хату, побудовану якби коробку за 7 тисяч Два участка землі. Це був дар Божий для мене. І людина побудувала, він не міг, ця людина далі будувати. Знаєте, якби для мене побудував 430 квадратних метрів, ну, загальна площа. І це коштувало всього 7 тисяч доларів. І це був Божий подарунок. Я вважаю, що є моменти, коли якби як ключові. І якщо ми робимо те, що на серці у Господа, Господь згадає. І ця санамітянка, вона, знаєте, це не було так, що вона думала, я зроблю так, потім я попрошу дитину. Там ні, там не було. Там навіть ми зараз побачимо, що вона навіть не вірить в це, що це можливо. Може, вона вже дуже багато все пробувала. Я не знаю, якого вона віку була. Але зрозуміло, що це не було її мета, яка скористуватися якби силою пророка, його наближеністю до Бога. Вона просто робила це добро. Але добро доганяє. Є міра Божа, друзі мої, і в негативному сенсі є міра. Дуже часто було, що якби Господь згадує, бачить, і якби приходить йому на пам'ять зло, яке робить людина, якби наповнюється міра якась. І тоді Бог якби висвобождає свій суд. І якісь червоні лінії, за якими вже нема більше спокійного життя. Там далі вже суд Божий, там далі гнів Божий. Я хочу вас підтримати надію цією на Бога. Просто це слово, просто день прийде, Господь згадає. Якщо ти все це не запам'ятаєш, запам'ятай тільки оце назву цю. День прийде, Господь згадає. Саме так я сьогодні дивлюсь на ситуацію, яка склалась з Україною. Продовжуємо любити Господа, служити Богу, служити людям, рятувати людей, молитися, проголошувати милість Божу над нашою країною, проголошувати змінення в нашій ментальності, змінення у владі. Проголошуємо, друзі мої, Божу таку, знаєте, працю серед українців, щоб оце, через що ми проходимо, допомогло нам змінитися, щоб Господь згадав про нас. Буде день, Господь згадає і помилує нас. Хай Бог вас благословить. Я заохочую вас підписатися на мої соціальні сеті, YouTube, Instagram, Facebook. Я навіть телеграм-канал маю. Підписуйтесь, і хай Бог вас благословить. Якщо буде бажання підтримувати, я буду вам вдячний. Пишіть, виходьте на зв'язок. Хай Бог рясно благословить вас і тримає вас в своїй руці. До побачення.